Цей бренд обожнюють наші політики. Засідання Кабміну, важливі зустрічі, брифінги. Вода Моршинська буквально живе в Верховній Раді.
Моршинська. Будь у формі. Країні це потрібно.
Моршинська – це не просто популярний український бренд. За цим стоїть політика і брудна гра. Величезне дякую новим спонсорам за те, що ви фінансово підтримуєте мій канал. Завдяки вам создаються ці ролики. Величезне дякую. Муа, ви супер. Не забуваємо, що треба обов'язково донатити ЗСУ. На жаль, ця війна надовго і вони потребують нашої підтримки. Воду частенько сприймають як щось належне, хоча це дуже важливий ресурс. Ми п'ємо воду, купаємось, готуємо їжу. Вода використовується в промисловості, будівництві та виробництві. Якісна вода надає країні величезні економічні та соціальні переваги. І вона є не у всіх. Ще на початку 90-х років міжнародні організації почали говорити, що запаси питної води скоро досягнуть критичної позначки. І ось картина. Світ рухається до неминучої водної кризи. Компанії що роблять? Правильно, починають скупляти водні запаси по всьому світу. Бо володіти водою означає високі прибутки і вплив. Україні з ресурсами дуже пощастило. В нас не просто є питна вода. В нас є джерельні води. Щоб ви розуміли, в 2000 році Кабміном України Моршинське середовище мінеральних вод віднесено до категорії унікальних. Круто! Микола Кмить. У 96-му році він очолив компанію під назвою «Нова». Вона займається розливом мінеральних вод у місті Моршин. Це підприємство дуже швидко розвивалося, відкривало нові свердлини у ближніх селах, і коли вони туди приходили, в криницях зникала вода. Коротше, класика. У 2004 році Моршинська об'єдналася з Миргородською. В результаті було створено IDS Group Ukraine. Ця компанія вмить стала номером один в Україні, бо об'єдналися найпотужніші українські виробники мінеральних вод. І, до речі, так вийшло, що ця новостворена група входить до IDS Borjomi International. 2008 був дуже насиченим. Кміть, вже президент компанії IDS Group, президентом Ющенка, був призначений головою Львівської обласної державної адміністрації. Журналісти ще цікавилися, а у бізнесмена є хоч якийсь досвід? Одразу головою? В цьому ж році до групи приєднався Трускавецький завод. Та й взагалі, коли ти голова Державної обласної ради, бізнес починає грати новими фарбами. Таким чином, IDS Group монополізувала ринок мінеральної та природної води в Україні. А тепер буде весело. Моршинська і велика політика. Коли президентом став Яник, звісно ж, Кмітю з посади голови звільнили. Кремль попросив Львівський суд заарештувати Моршинські та Миргородські заводи. Ну, коротше, заарештувати українську воду. Суддя Борейко сказав: «Боже, росіяни, браття ви наші, без проблем».
Це правда було. І так, заарештували заводи, бо вони ніби належали російському олігарху, котрий заробив гроші злочинним шляхом. Наступного дня заарештували всі акції. Поки журналісти висвітлювали ці події, раптово на арену з'явилася ще й податкова. Сказала: ей, Моршинська, ти чого не платиш податки? А Моршинська, та ніби як плачу. Коротше, ще й порушили кримінальну справу проти гендиректора Моршинського заводу. Галицький суд Львова особі судді Головатого сказав: гендиректор винний в махінаціях. Біля суду в цей час мітингували близько 700 людей. Ще були обшуки, заарештували рахунки. Компанія заявила, що заводи в Моршині, Миргороді та Трускавці піддаються рейдерській атаці.
Використання Березовського спрацювало як відволікаючий маневр того, хто здійснює рейдерські атаки. Це все вигадки, за допомогою яких хочуть замести сліди.
Штормила українську воду в цей час просто максимально. А тепер що це було за шоу? До речі, це шоу до сих пір Україні дарує багато негативних наслідків. Було два партнера. Березовський, просто троль скотиняка. Він допоміг Путлеру прийти до влади, а потім цю зірочку почав критикувати, тож його вигнали з Росії. Звинуватили в розкраданні грошей. Партнера зовут Барді, такий собі кримінальний комсомолець. <laughs> Просто клянусь, він кримінальний і дуже комсомолець. Коли боса вигнали з болоті, він згадав, що дим, він же грузин. Поїхав на батьківщину і балотувався в президенти. Коротше, часи були для них бентежні. То що міжнародні організації почали говорити, що нам довго не залишилося, питної води не вистачає. У Барді це визвало зацікавленість. Вода – бізнес безпрограшний. Він почав скупляти заводи, у 2004 році купив Боржомі. І у нас теж купив заводи. Ось за чиї гроші були куплені українські заводи, які об'єдналися в одну групу, яка стала частиною Боржомі Інтернейшнл. Те, що я на початку розповідала. До речі, Барді вбили. Скоріш за все, Путлер. Все багатство Барді перейшло його дружині Ірині. Березовський до води не мав ніякого відношення. Так, коли партнера не стало, він хотів забрати частку, були навіть суди, дуже довгі, але він програв. Повертаємося 12 рік. Ось ця група володіє найкращими українськими і грузинськими джерелами безцінного ресурсу. В 12-му році, що ми бачимо в Грузії? Міністром став проросійський олігарх. І у нас що? Яник.
Меня кинули как лоха.
Росія може робити все, що завгодно, бо це ж просто їх посіпаки. Тут ще Ірина, вигравши суди у Березовського, вирішує продати водну імперію. Це викликало величезний інтерес. Чому була ця атака з Росії? Розумієте, скандали, кримінальні справи роблять компанію дешевше. На фоні такого акції падають. В результаті цю водну імперію по заниженій ціні купив Фрідман. Хто не в курсі, Фрідман – це російський олігарх, дуже приближений до Путлера. По суті, це путлерівський гаманець. І він же має Київстар. Як ви пам'ятаєте, Путлер допоміг Фрідману купити зв'язок. І ви бачите, непосередньо Кремль організував цю рейдерську атаку на українські заводи, бо це контроль дуже важливого ресурсу. Всі ці роки гроші за українську воду направлялися на Москву. І потім за ці гроші купувалася зброя для сепаратистів. Не так давно у Радіо Свободи вийшло дуже гарне розслідування, що Фрідман був залучений до співпраці із військовими та силовиками РФ, які беруть участь у війні проти України.
Альфа-Банк, нині це Сенсбанк, Київстар, Моршинська.
Дерусифікація Моршинської. Нарешті на неї звернули увагу. Наприкінці 22-го року Бюро економічної безпеки заарештувало корпоративні права на Моршинський завод, Миргородський. Цікаво, що спочатку Фрідман мав найбільшу кількість акцій, був там головний, але він безкоштовно передав майже 8% акцій тим, хто не в санкційному списку. Щоб врятувати бізнес, корпоративні права групи Шевченківський райсуд Києва передав в управління Національному агентству з розшуку та менеджменту активів АРМА. Ті, в свою чергу, провели конкурс. І управителем заарештованих заводів стала компанія «Карпатські мінеральні води».
Карпатська джерельна, молодильна вода Карпат.
Власники Моршинської дуже обурилися. Назвали це рейдерством, провели конференцію, розписали всі порушення АРМА. Головна претензія в тому, що забрали права на заводи у всіх, а не тільки у росіян.
Співробітники Бюро економічної безпеки наклали арешт на корпоративні права всієї компанії, а не тільки частку росіян.
АРМА. АРМА працює, скажімо так, дивно. Сам конкурс провела якось швидко. І так, що за карпатські води? Хто виграв цей джекпот під назвою Моршинська? Власники цього бренду Сергій та Петро Устенко. Син і батько. З сином, я думаю, все зрозуміло. Просто копія. Батько народився при СРСР, піднявся в 90-х, бо входив в особливі кола. В 98-му став народним депутатом. Крадіжки, махінації, тісна співпраця з російськими олігархами. Класичний. Ну, подивимось, у Карпатської джерельної, крім управління Моршинської, є ще інші плани. Компанія навесні 23-го року відновила розпочате до війни будівництво ще одного заводу. Коротше, намічається новий крупний гравець. Я сподіваюся, що вам відео сподобалось. Якщо так, то з вас підписка, вподобайка. Ми скоро з вами побачимось. Всім гарного настрою, всім муа!